Доброго часу доби, шановні добродії. Є невеличке процесуальне просування в нашій дев'ятій справі по е, Т Ц К та С П е, Дніпропетровської області. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року е, суддею Дніпропетровського окружного адміністративного суду Юрковим Едуардом Олеговичем було розглянуто письмове провадження по зазначеній справі ну, за номером сто шістдесят дріб п'ятнадцять триста дріб двадцять п'ять про самовідвід. Справа в тому, що ми подавали десятого червня заяву про відвід. Вона була розглянута, як здалося судді, вимоги були не обґрунтовані. Заява була передана на електронний розподіл на розгляд іншій судді і ухвалою Дніпропетровського окружного адміністративного суду від сімнадцятого червня у складі головуючого судді Турової у задоволенні заяви про відвід судді Юркова було відмовлено. Також суддя, суддя не побачила вагомих підстав для відводу свого колеги. Для продовження розгляду справи справа була передана знову Юркову вже двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. От, і двадцять п'ятого червня того ж дня головуючим у справі Юрковим було подано заяву про самовідвід на підставі пункту чотири частини першої статті тридцять шостої Кодексу адміністративного судочинства України. Це та сама норма, на яку ми посилались при е, поданні заяви про відвід. Е, от, але тут треба зазначити, що е, в принципі цим, процес, цією процесуальною дією зафіксовано порушення процесуальне, яке полягає в тому, що ми двадцять третього червня подали другу заяву про відвід судді Юркову, і матеріали, які до нього повернулися двадцять п'ятого червня, вже е, мали бути, до них мали бути приєднані матеріали з другої заяви про відвід судді Юркова, і, в принципі, по процедурі він мав розглянути другу заяву про відвід свій, от, а потім вже відводитися.
От, але цього зроблено не було. В обґрунтування заяви про самовідвід зазначено, що не зважаючи на ту обставину, що обґрунтованих підстав упередженості судді в розгляді адміністративної справи за позовною заявою Філіпенка до Дніпропетровського Т Ц К та С П не було наведено. З метою виключення сумнівів щодо неупередженості судді Юркова під час розгляду даної справи заявлено самовідвід. Дослідивши матеріали справи, суд приходить до висновку про наявність підстав для задоволення заяви про самовідвід у цій справі, виходячи з наступних підстав. За змістом Кодексу адміністративного судочинства, далі КАС України, процесуальною гарантією забезпечення безсторонності та об'єктивності суду є право відводу, самовідводу. Підстави для відводу, самовідводу судді наведені у статті тридцять шостій КАС України. Згідно з пунктом четвертим частини першої статті КАС України, статті тридцять шостої, суддя не може брати участі в розгляді адміністративної справи і підлягає відводу самовідводу за наявності інших обставин, які викликають сумніви у неупередженості або е, об'єктивності судді. От е, суддя говорить про те, що е, прямих е, підстав е, його неупередженості або е, необ'єктивності ми не навели, але ж ми наполягаємо на тому, що, е, по-перше, ми ставимо під сумнів е, саму правосуб'єктність е, судді. Чи є він суддею в розумінні Конституції? Ось що нас цікавить. І ми наводимо свої аргументи, які ґрунтуються на нормах прямої дії Конституції України і на висновках Конституційного суду. Ну і також на нормах міжнародного права. От, але суддя продовжує говорити про те, що немає, в принципі, в його діях поки що ніякої неупередженості. Тобто він посилається на конкретну норму, а ми йому доводимо трошки, трішечки інші обставини, яких якраз в КАСУ і не зазначено. Вони приховані якраз от за цим формулюванням інші обставини. Тобто за цим словосполученням можна, в принципі, здогадуватися там про контекст зазначеного.
Частиною першої статті тридцять дев'ятої КАС України визначено, що за наявності підстав, визначених у статтях тридцять шість і тридцять вісім Кодексу КАСУ, суддя, секретар судового засідання, експерт, спеціаліст, перекладач зобов'язані заявити самовідвід. Частиною першої статті сорокової КАС України передбачено, що питання про самовідвід судді може бути вирішено як до, так і після відкриття провадження у справі. Відповідно до частини першої статті сьомої Закону України про судоустрій і статус суддів, кожному гарантується захист його прав, свобод та законних інтересів незалежним і безстороннім судом, утвореним відповідно до закону. Ось це формулювання, на яке ми, в принципі, на якому ми наполягаємо. Тобто суд має бути утворений законом. І в той же час ми посилаємось на міжнародні договори, де ця норма також прописана і чітко визначена. Статтею п'ятою КАС України кожному гарантовано право на захист його прав, свобод та інтересів незалежним і неупередженим судом. Вказане положення узгоджується зі статтею шостою Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, відповідно до якої кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи упродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом, встановленим законом. Акцентую вашу увагу. Тобто суд має бути е, утворений законом. Це вимога Конституції. Е, в другому відводі ми наводимо аргументи, що е, цей суд не був утворений відповідно до Конституції. Кому цікаво, заходьте, переглядайте два відводи в повному обсязі, опубліковані на сайті Багнет Нації. Повторюватись не буду, там все це є. Е, я думаю, що доводи е, залізобетонні, е, як і в нашій позовній заяві. Тому швидше всього ми і не бачимо на сьогодні відзиву, бо нема про що говорити, нема чим апелювати. І те ж саме ми викладаємо в своїх заявах про відвід. Це залізобетонні, дійсно залізобетонні доводи, які немає чим крити. То простіше все ж таки взяти або самовідвід, або дочекатися відводу від нашої, з нашого боку і, і поступитися.
Відповідно до частини першої статті сімнадцятої Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, суди застосовують при розгляді справ конвенцію та практику суду, мова йде про Європейський суд з прав людини, як джерело права. Так, статтею шостою Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод гарантовано право кожної особи на розгляд її справи належним, неупередженим та компетентним судом, що включає в себе право на розгляд справи тим судом, якому довіряють усі особи, які беруть участь у справі. Кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи упродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом, встановленим законом, який вирішить спір щодо його прав та обов'язків цивільного характеру або встановить обґрунтованість будь-якого е, висунутого проти нього кримінального обвинувачення. Отже, право на подання заяви про відвід, самовідвід судді є однією з гарантій законності здійснення правосуддя і об'єктивності та неупередженості розгляду справи, оскільки статтею шостою Конвенції про захист прав е, і основоположних свобод людини закріплено основні процесуальні гарантії, якими може скористатись особа при розгляді її позову в Національному суді і до яких належить розгляд справи незалежним і безстороннім судом, встановленим законом. Рішення Європейського суду з прав людини від дев'ятого одинадцятого дві тисячі шостого у справі Білуха проти України та рішення Європейського суду з прав людини від двадцять восьмого десятого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у справі Ветштайн проти Швейцарії зазначено, що важливим питанням є довіра, яку суди повинні вселяти у громадськість у демократичному суспільстві. Судді зобов'язані викликати довіру в учасників судового розгляду, а так, а тому будь-який суддя, стосовно якого є підстави для підозри у недостатній неупередженості, повинен брати самовідвід. В той же час реалізація принципу верховенства права, визначеного статтею, якою не зазначено КАС України, є можливою без забезпеченої можливості доступу особи до незалежного неупередженого суду, провадження в якому відповідає вимогам справедливого судового розгляду. Також відповідно до статті п'ятнадцятої Кодексу суддівської етики, затвердженого рішенням одинадцять чергового з'їзду суддів України від двадцять другого нуль другого дві тисячі тринадцятого року, неупереджений розгляд справ є основним обов'язком судді.
Суддя має право заявити самовідвід у випадках, передбачених процесуальним законодавством, у разі наявності упередженості щодо одного з учасників процесу, а також у випадках, якщо судді з його власних джерел стали відомі докази чи факти, які можуть вплинути на результат розгляду справи. Відповідно до пункту два крапка п'ять Бангалорських принципів поведінки судді, які враховані при прийнятті Кодексу суддівської етики, суддя заявляє самовідвід в розгляді справи в тому випадку, якщо у стороннього спостерігача могли б виникнути сумніви в неупередженості судді. Враховуючи зазначене та беручи до уваги те, що самовідвід гарантує неупередженість та об'єктивність здійснення правосуддя з метою забезпечення виключення сумнівів в об'єктивному критерії неупередженості судді та об'єктивного розгляду даної справи, заява про самовідвід судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Юркова Едуарда Олеговича є обґрунтованою та такою, що підлягає задоволенню. На підставі вищезазначеного суд постановив заяву про самовідвід судді Юркова в адміністративній справі номер сто шістдесят дріб п'ятнадцять триста дріб двадцять п'ять за позовною заявою Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського О Т Ц К та С П про встановлення наявності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень задовольнити і відвести суддю Юркова від розгляду даної е- адміністративної справи і передати е, відповідно матеріали справи для здійснення розподілу між суддями в порядку, визначеному е, КАС України. Так що ми готувалися, чесно кажучи, подавати і третю заяву про відвід судді Юркову, адже розуміли, що швидше всього заява, друга заява про відвід також не буде розглянута і не буде задоволена. От, але е, суддя Юрков е, зробив свій процесуальний крок. Ми поважаємо його е, вибір і його позицію. Е, ну, а далі стежте, далі буде також цікаво. Все буде Багнет Нації. Ми дякуємо всім за підтримку і бажаємо і собі, і вам всім успіху.